Чи збираєтесь ви посилити тиск для укладання угоди щодо України? Ми посилюємо тиск, ми робимо це разом.
Новий тиск на Росію і нова зброя, яка може змінити хід війни від Сполучених Штатів Америки. Масовані удари по енергетиці України почалися. Який прогноз далі? Чи вдасться Росії занурити нас з вами, друзі, у темряву? Закінчення війни ХАМАС із Ізраїлем і сподівання Трампа на такий же фінал для російсько-української війни. Друзі, про все це просто зараз скорочено, але щоб ви знали, що відбувається. Трохи можу тупити, тому що спала приблизно 2 години. Даруйте, але зроблю максимум, щоб ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Отже, в ніч із четверга на п'ятницю російські терористи випустили по Україні понад 450 дронів, більше 30 ракет. По країні відомо про більш ніж 20 постраждалих. Всім нині надається необхідна допомога. У Києві фахівці працюють над відновленням електро та водопостачання. Також зафіксовано знеструмлення на Київщині, Донеччині та Чернігівщині і Черкащині, Харківщині, Сумщині, Полтавщині, Одещині та Дніпропетровщині. Так, удар був конкретний. Тепер конкретніше: у Києві уламки БПЛА влучили в багатоповерхівку, в житловий будинок практично в центрі столиці, в Печерському районі. Відомо про щонайменше 12 постраждалих, з них 8 перебувають в лікарнях.
Повилітали усі шибки з бульвару Міхновського, була велика паніка у будинку і горіли три поверхи у другому під'їзді нашого будинку. Страшно, жахливо, неприємно.
На цьому відео ви бачите момент, коли у Києві зникло світло внаслідок російського обстрілу. Ну от зараз зранку пишу для вас відео, світло є, кава в кав'ярнях є, сніданки є, вода є. В деяких районах води немає, втім, обіцяють за кілька годин її відновити. Тому сподіваюся, що все буде добре. На Черкащині російські війська атакували критичну інфраструктуру. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Армія Росії атакувала і Запоріжжя, моє рідне. Загинув 7-річний хлопчик, троє поранених. Загалом по місту цієї ночі окупанти спрямували 8 шахедів, 5 ракет і 5 кабів. Пошкоджено величезну кількість житлової інфраструктури, 12 багатоповерхівок пошкоджено, 8 будинків приватного сектору.
Брата чоловіка забрала дев'ята. Не знаємо, чи спасуть йому ноги, чи ні. Кажу, 3 роки в полоні для того, щоб Бог загинув тут вдома. Хлопчика не спасли в лікарні.
У Дніпрі знаходять БПЛА із написом «За Білгород». Лицемірство і цинізм цих виродків не мають меж. Не знаю, як все це коментувати. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну і, безумовно, в соціальних мережах запитання, коли планується наступна атака росіян, що відомо. Дані моніторингових каналів обговоримо буквально за кілька хвилин, щоб ви були в курсі і подбали про безпеку свою і своїх близьких. Друзі, про символізм мушу вам сказати. Як завжди, ці потвори люблять символізм, ці всі дати.
Саме цього дня, 3 роки тому, 10 жовтня 22-го, відбувся перший масований обстріл енергетичної системи України.
Зафіксовані потрапляння в об'єкти енергетичної інфраструктури. Після обстрілів частково відсутнє електропостачання в чотирьох областях. За повідомленнями Міноборони, окупанти випустили 84 ракети різних класів.
Які прогнози на цей рік? Чи планують росіяни занурити нас з вами в темряву? За кілька секунд розповім. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Продовжуємо. Ну а поки цікаве про плани Сполучених Штатів Америки. Кажуть, що незабаром дадуть нам дуже потужну зброю. Постпред США при НАТО Меттью Уітакер заявив, що США мають таку потужну зброю, якої ще Україна не має. Якщо вона її буде мати, то Росії гаплик. Коротше, збираються нам цю потужну зброю дати. Ви спитаєте: "Яніна, так а що за зброя?" Ну, наразі тільки обіцяли, як Віктор Ющенко говорив свого часу за свої каденції, до Євросоюзу не взяли, але пообіцяли. То тут та сама історія.
The United States, as the Admiral mentioned, I mean, we have capabilities that are currently not being deployed on the battlefield in Ukraine that are fearsome, that are powerful, and that can quite literally do serious damage at a place in
Сполучені Штати мають грізне і потужне озброєння, яке ще не використовується в Україні. Деяке з озброєння може бути потенційно переміщене в Україну для використання, і це змінить розрахунки. Проте очевидно, що ми ще не дійшли до моменту, коли Путін вирішить, що настав час для переговорів.
Підари тим часом переживають, що Білгород хочуть здати хохлам. Питають про це на прямому ефірі у губернатора Білгородщини.
Скажите, пожалуйста, правда, что Белгород хотят сдать хохлам? Нам стоит уехать из города. Не просто так ходят и предлагают купить генераторы или переехать в ПВР. Что делать? Я не боюсь себя, но у меня двое маленьких внуков.
Ну а миротворець Трамп нарешті, схоже, закінчив війну. Щоправда, не російсько-українську, на жаль. Трамп заявив, що Ізраїль і ХАМАС домовилися про перший етап його мирного плану. Документи підписані, мирний план для Гази, і це важливий крок до остаточного припинення війни між ними. Нагадаю, це сталося через 2 роки і 2 дні після того, як ХАМАС напав на Ізраїль в жовтні 2023-го. В результаті загинуло 1200 людей, 251 людина взята в заручники. Тоді Ізраїль мстився, розпочав широкомасштабну помсту. Загинуло 67 тисяч 100 людей на території Гази.
Мир на сході. Ми домоглися звільнення решти заручників. Їх мають відпустити в понеділок чи вівторок. Ух, це складний процес. Краще не казати, що треба зробити для цього.
Припинення війни в Україні Трамп коментує в контексті мирної угоди між Ізраїлем і Хамасом щодо Гази. Ясно, що дуже хоче Трамп отримати цю Нобелівську премію миру, тому щоб всюди був мир. За його словами, ця угода теж станеться, бо незабаром, за словами Трампа, стануться переговори між Путіним і Зеленським.
You remember we settled seven, this is number 8.
Як ви пам'ятаєте, ми врегулювали 7 конфліктів.
We settled seven wars or major conflicts of war.
Це восьмий. Я думав, що найлегше з усіх буде Росія-Україна.
And this is number 8.
Думаю, що це також станеться.
And the one that I thought was
Ну а поки Трамп фантазує про закінчення війни, росіяни розширюють свої апетити. Ось Герасимов, друзі, заявляє, що нині пріоритет для них окупація Запоріжжя, нове стратегічне завдання армії Росії. Начальник російського генштабу заявляє, що на запорізькому напрямку наступає російське угруповання Дніпро, а бойові дії ведуться поблизу Приморського і Степногорська. Це все Запорізька область.
Войска группировки «Днепр» наступают в направлении города Запорожье. Боевые действия сейчас идут за овладение населенными пунктами Приморская и Степногорск.
Також, стверджує окупант, Росія готує нові штурми на Дніпропетровщині. Окрім того, за словами цього підаса Герасимова, триває планове цілеспрямоване завдання масованих ударів по військових об'єктах і об'єктах військово-промислового комплексу. Ну, перекладаю вам, будуть бити по Україні ракетами масовано і надалі. Ну, дякую, дуже дякую, ми це помітили. І з хорошого, друзі, щоб трохи вам якогось позитиву, наскільки можу. На Запорізькій АЕС розпочали процес відновлення електропостачання. 23 вересня ЗАЕС, нагадаю вам, втратила підключення до мережі всьоме із початку повномасштабного вторгнення. Понад 2 тижні станція була змушена використовувати аварійні дизель-генератори для того, аби живити системи охолодження. Ну і щодо прогнозів по блекаутах, є позитивний прогноз від гендиректора ДТЕК Тімченка. Мовляв, Росії не вдасться позбавити Україну світла і тепла цієї зими, адже енергосистема країни значно зміцніла. Ми підготувалися, а енергетичні компанії добре нині себе почувають на фоні нових викликів, адже є резервні живлення, тому відключення можуть ставатися, але масштабного блекауту не буде. Друзі, ну і розпочинаємо новий збір. Це буде 47-ма окрема механізована бригада. Зараз вони на Сумському напрямку, як ви розумієте, вкрай важкому, тому потрібна ваша допомога. Ось звернення авто, яке забезпечить а. Перевіз поранених, б. Можливість маневрувати і передислоковуватися, ну і в. Наступальні операції теж є. І автівки, особливо для розвідників, цьому допомога. Слухайте звернення, допомагайте нашим в описі до цього відео, ну і в QR-коді. Сердечки вам.
Ми, бійці 47-ї ОМБР інженерно-саперної роти, звертаємось за допомогою до підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Нам потрібен автомобіль для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Разом з вами ми прискоримо нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, хочу вкотре попросити вас, щоб ви дбали про безпеку. Пам'ятайте, що це бісова лотерея, російська рулетка, тому треба ховатися і ховати дітей. Наступна масована атака може відбутися протягом наступних 2 діб. Про це говорять моніторинги. Уважними прошу бути західним областям і Києву. Зараз споряджені крилатими ракетами 4 борти Ту-95, Ту-160 з аеродрому Українка здійснюють передислокацію на аеродром Оленя. Про що це свідчить, ви знаєте вже навчені, що це означає, що будуть бомбити. 8 завантажених під зав'язку бортів Ту-95 і Ту-160 нині так само в очікуванні ударів. Тому будьте пильними, підпишіться на нас і подивіться це відео.